Привіт! Після довгої перерви запишу вам коротеньке відео. Вже працюю в лікарні вже 2 місяці, цей місяць другий місяць. Як я почала працювати в лікарні, і 3 місяці я ходжу на самі ранки, хоча ж вже я походила на 12 годин працювати і на нічні, теж вже побачила, як виглядає цей графік. Також плюси і мінуси, дівчатка, розкажу вам. Є мені зараз порівнювати є з чим праця асистента стоматолога і медичної сестри. Дуже багато в мене є ідей для відео, тому все буду вам записувати і розповідати. Буду розвивати свій канал, так що, бо якби маю багато планів на то все. І тепер так, я закінчила навчання 3 роки, цілий час працювала асистентом стоматолога і навчалася на медичну сестру. Як закінчилось моє навчання, почала шукати працю в лікарні, звісно, в мене не було досвіду. Ну і пішла до такої лікарні, державної польської лікарні, де зараз працюю. І якби наразі я задоволена. Суть роботи мені все подобається. Побачимо, як буде раніше. Звісно, хочу сказати з мінусів то, що не всі коліжанки такі добрі і милі. Але в кожній праці бувають такі люди. Я надіюсь, що добрих людей все таки що більше, ніж злих. І я сама вчила багато дівчат-асистенток і завжди кажу, що добро завжди вертається. І тому і сама так якби маю таке наставлення, так, до праці, до всього. Тому є в мене теж дуже багато таких дівчат, які супер, направда, і допомагають, і все. Ну, а є, звісно, люди, але це в кожній професії, кожні дуже великі колективи і дуже багато всього. Прошу задавати мені питання під моїм відео, що у вас, дівчатка, може хтось теж, як я. Дуже багато дівчат пішли, знаю, навчатися на медичних сестер з асистенток, хто далі якби продовжує. Тому, якщо у вас є якісь питання під відео, звісно, можете задавати мені питання. Також можете писати на Інстаграм, на Тіктоку, моя сторінка теж. Завжди буду рада відповісти на ваше питання. І всім бажаю, з наступаючими святами вас вітаю. І всім успіхів і чудового, гарного нового року. І пам'ятайте, що не бійтеся починати щось нове. Головне бажання, нічого нереального в житті не буває. Якщо у вас є зацікавленість, є сили і треба йти до своєї мети. Всіх цілую, обнімаю, з наступаючим!